20 лютого в сесійній залі Радехівської районної ради розпочалось друге заняття районного клубу шкільних лідерів «Активіст». Провела його керівник сектору молоді та спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк. В ході цього заняття школярі мали завдання чітко пізнати різницю між особою та особистістю.
Поняття особистісного росту. От як ви розумієте саме слово особистість? Поняття, що таке особистість?
Оксана Проказюк навела юним слухачам приклади яскравих особистостей з історії українського народу та світової історії. Учні мали завдання відповісти власним роздумом, чому саме ці особи вважаються особистостями та в чому полягає відмінність між ними і звичайними особами, членами суспільства чи будь-якого, в тому числі шкільного колективу. Учні аргументовано навели приклади особистостей із свого оточення. Далі Оксана Проказюк провела із школярами тестування на визначення їх лідерського темпераменту. На завершення першої частини занять школярі прочитали своє попереднє домашнє завдання – твір роздум «За що я люблю своє місто чи село» та зробили висновки, що таке справжній патріотизм.
Люблю своє село за блакитні оченята джерельця й ставочків, за золотисті срібні куполи церковиць. Люблю свою Глядів просто за те, що я в ньому народилася і мене виховали мої батьки.
Це також місце, де я своє перше кохання зустрів.
Люблю за те, що йдеш по вулиці, і тобі кожна людина посміхається.
Я з Черкаської області. Люблю я Радехів за те, що я, як сказав Богдан, знайшла тут своїх друзів.
Друга частина занять пройшла в історико-краєзнавчому музеї міста Радехова, де школярі ознайомились з раритетними експонатами своїх сіл. Екскурсію провела директор музею Леся Мацюк.
Приходять учні із школи, із шкіл, приїжджають із шкіл району, серед Пільців, Кривеш, школи приїжджають старші класи. І працюємо ми на цьому ткацькому горизонтальному верстаті. Він діючий. Що ж ткали на цьому верстаті? Це є грубе, грубе ляне полотно, де шили верети. Верети – це ми застеляли ліжка веретами, мішки брали, шили з тих грубих ниток ткацьких, тканих на тому ткацькому горизонтальному верстаті. Грубе ляне полотно.
Крім етнографічних експозицій, школярі оглянули кімнату бойової слави Радехівщини, експозиції, присвячені героям АТО і Небесної Сотні, та взяли участь у міських урочистостях, присвячених третій річниці Революції Гідності.